Доброго дня, мої українські мадонни. З вами знову я. Сьогоднішня тема така. Тема відео така. Чи будете разом з загаданим мужчиною ви? Загадуємо мужчину. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Це е, енергетичний обмін, <clears throat> тому що буває, подивитеся відео і відчуваєте, що щось десь втрата енергії пішла. Це те, що ви не поставили навіть лайк. Хто може, по можливості, е, благодарність скидаємо е, донатики. Хто може, благодарить лайком, хто підпискою, хто як може, як от душі йде. Благодарю, благодарю, благодарю. Карта дня сьогодні. Зараз подивимося карту дня. Карта дня сонце у нас сьогодні. Тобто сьогодні хороший день у вас, радісний. Все, що запланували, повинно здійснитися. І ще така інформація для вас. Ем, Зараз в пространстві активізувались негативщики, с- темні сили активізувалися, так що будьте дуже обережні. Старайтеся менше де гулять, пить е, алкоголь, тому що негативні сили зараз дуже-дуже атакують. Старайтеся більше бути на повітрі, на природі, е, біля вогню, е, па- паліть костри, очищайтеся, читайте заговори, молитви на очищення, полинью е, себе проходьте, тобто очищайтеся, бо зараз дуже сильно атаки пішли великі. Так, це інформаційна така. М, Далі дивимося розкладик такий. Чи будете разом з загаданим мужчиною ви? Ні, давайте так подивимося. Загадуйте мужчину свого. Загадуйте мужчину. Зараз подивимося, що за мужчина прийшов. Який мужчина прийшов зараз? Характеристика мужчина. Перша карта випала: кармічний, судьбоносний мужчина. Е, Кармічний судьбоносний, ще й такий із, е, правильне слово, не удача, як е, з- у- ус- успішний, у- успішний мужчина такий, йому все, все в руки, все хорошо йде. Такий романтичний, влюблений, така легка влюбленість, перспективний, до речі, такий, ну, у- уміє все, все, за що береться, уміє все рішити дуже швидко. Такий мужчина, дивіться, якщо резонує, що це ваш мужчина з такою характеристикою, дивимося далі. Так. <clears throat> Давайте подивимося, що зараз відбувається між вами. Що зараз? Кармічний, да, мені сьогодні во сні якраз і сказали число двадцять два. Число двадцять два у нас відповідає за карму. Тобто сьогодні такий день, що дивимося на кармічного мужчину. Бачите, і зразу перша карта і випала. Судьбоносний кармічний мужчина. Судьба, карма — це паралель іде. Так, що між вами зараз відбувається? Що зараз між вами відбувається?
Що зараз між вами відбувається? А якісь робочі моменти. Це, скоріш за все, що мужчина е, десь в робочій сфері, десь з вами разом працює. Тому що тут якесь предложення він вам по роботі робить, ну, тобто робочі у вас там якісь отношения, фінансові якісь отношения. Да, все зв'язане щось з роботою. Він тут випадає як король жезлов. Що зараз між вами відбувається? Якась у вас тут е, переходить е, ваші відносини в інший, на інший рівень. Тут якась трансформація, щось старе одмирає, старе щось уходить, що уходить, якийсь конфлікт уходить, якась конфліктна ситуація, яка зараз сходить на нет. У вас якийсь був конфлікт, зараз він уходить на нет. І зараз е, цей мужчина, він тут випав як король жезлов. Тобто це мужчина такий целеустремленный, такий конкретний, стабільний. Тобто, ну, як сказав, так і зробить. Він не буде там вокруг да около ходити. Е, Тобто він зараз робить вибор на своє будущее. Якийсь він який вибор робить? Е, Вибор, прив'язаність якась у нього до вас іде по карті дьявола, якась прив'язаність. От він хоче зробити свій вибір, якось ізбавитися від цього конфлікту, щоб загладити якийсь конфлікт, який був між вами. Хоче він, да, загладити цей конфлікт, щоб, щоб конфлікт з вами, він вас бачить такою жінкою високостатусною, імператрицею, тобто такою жінкою мечты. Він хоче з вами сексу і, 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 і весілля. Радості, весілля, ну, тобто випити винця, зайнятися сексом. Тут прям прямі карти на це показують. Да, хоче приїхати до вас, але зараз трошки ви- ви- вынуждена пауза зв'язана з роботою. Щось він там рішає, щось, обсуждає. Але хочеться йому приїхати і хочеться йому з вами уюта якогось, такого комфорта, уюта, отдыха. Так, хоче избавитися від цього конфлікту, що був між вами. Так, а що ж, чи будете разом ви з загаданим цим мужчиною? Бо тем, тему ж я таку хотіла, а потім пішов поток, що треба подивитися, що зараз між вами відбувається. Чи будете ви разом з цим мужчиною? Будете разом з цим мужчиною ви? Разом будете з цим мужчиною? Е, Він завершить якісь свої діла по роботі, завершає, ускоряє, він хоче швидко їх за- завершити, він ускоряється, ускоряється. Тут дві карти ускорення. Чи будете разом з цим мужчиною? Будете. В итоге будете. Ну, спочатку тут виходить, що він щось на е, робочі моменти свої дуже хоче щось рішити на роботі, поняли? Все оце. Бо тут закриті дороги на роботі, щось поки не пускає до вас, але Да, прив'язаність до роботи в нього. Ну, він якось ускоряє события, щоб швидше, швидше все це зробити, бо в нього душа болить за всю цю ситуацію. Так, робочі карти йдуть. Щось у нього не вистачає денег, щось він рішає з роботою. От вирішить матеріальні проблеми на роботі і прискакає до вас, бо тут карта в кінці победителя, тобто будете разом однозначно. На дні колоди карта взаємообміну енергіями, е, м, взаємний е, енергообмін. Тобто, ну, будете разом і вас, ну, якщо взаємний енергообмін, це хорошо. Ніхто ні з кого енергію не тяне. Тобто ви как бы друг друга наповняєте, він вас, ви його. Хороші карти випали. І давайте попитаємо все ж таки итог. Итог ваших отношений, итог ваших отношений, итог ваших отношений, итог ваших отношений, итог. О. Сама судьба вам благоволит. Жрец и верховная жрица. Сама судьба вам го- благоволит. Да, хороше будущее. Тільки чуть-чуть треба м, що-то змінити там вам в своїй житті. Що змінити, що змінити. М, Вам обоїм треба бути самим собою, самим собою, думати про хороше, не, не притворятися, що я така, а я такий. Вам обом треба все ж таки вийти на той уровень, е, щоб показати вже, які ви є. Той конфлікт це із-за чого возник, що ви трошки притворяєтесь, він притворяється. Тобто тут треба стати самим собою. От як ви станете, покажете йому, яка ви на самом деле є, він теж вам відкриється і покаже, який він на самом деле є. І тут тоді хороше будущее. Так, благодарю, благодарю, благодарю за те, що вислухали. Хай так і буде, во благо хай працює. Якщо ми, запам'ятайте, якщо ми вже робимо розклад, і вже е, карти це як енергетичний поток від вищих сил, як відповідь, але вони як вже йдуть як прочищаючий момент. Тобто на енергетичному рівні вони вже запускають якусь определенну ситуацію, програму, бо це ж все, всі ми є енергія, все на світі є енергія. Уже частково вже карти проработали, і вже починається движення. Тобто е, скорость, там карти скорості, вже все усилюється, ускоряється. Тобто хороший результат, е, карти прорабатують вас до хорошого результату. Карти це як інструмент для показання, для проработки. Карти живі, вони працюють, вони енергетично заряджені, вони дуже гарно працюють, прочищають. І якщо, наприклад, у нас випадає негативна якась історія, тобто швидше от впаде, наприклад, ця ситуація. Да? Якщо показує позитивно, швидше прискорить цю позитивну історію. Благодарю вас за донати, благодарю за підписки, за лайки, благодарю вас за те, що дивитесь, слухаєте, черпаєте для себе полезне. Е, Я працюю во благо. Благодарю.